Хочу запросити до розмови нашого гостя. Це Микола Маломуж, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Пане генерале, здоров'я бажаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане генерале, як би ви відповіли на опитування, яке ми проводимо серед наших глядачів? Чи виправданою є відмова від вступу до НАТО в обмін на гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки?
Ну, в першу чергу, у нас курс на НАТО передбачений Конституцією. Це одна складова. І гарант Конституції президент не має права міняти якраз цей курс до зміни Конституції, якщо буде воля народу. Друга складова, що гарантії безпеки повинні бути системні і довговічні, і, зрозуміло, мати юридично зобов'язуючий характер. Тому в даний момент вступ якраз в НАТО – це якраз та гарантія. Єдиний формат сьогодні, ми ж виходимо з реалій і бачимо, що США, Німеччина і ряд інших країн, тобто надзвичайно потужних гравців НАТО, не готові до вступу України в НАТО, готові до співпраці, до підтримки, але формалізувати членство вони чітко говорять, що найближчі роки ні. Перспектива покаже. Тому я думаю, тут так треба вийти з того. Ми не міняємо курс на НАТО раз, але з урахуванням позицій цих країн, вони з Росії чітко орієнтуються, що поки не дають добро, це вони цю вже позицію зайняли, і ми її поки не змінимо, а ми продовжуємо якраз цей курс, але не формалізуємо його, а продовжуємо співпрацю з країнами НАТО в воєнній сфері, політичній, розвідувальній, відповідно, забезпечення цими засобами як нашої країни, так і ми їх в плані захисту європейського блоку НАТО, який дійсно сьогодні потребує і нашої активної підтримки проти агресії Росії. Тобто ми не виходимо юридично з курсу на НАТО, але фактично ми відтягуємо цей процес. Але ініціаторами таких дій, я прямо скажу, в переговорному процесі будуть США. Це вже ми говоримо про реальність сьогоднішнього дня.
Ну і поки Сполучені Штати Америки не змінили свою думку щодо майбутнього України в НАТО, а точніше артикулювали свою позицію, українські військові сили оборони України демонструють те, що українська армія і сили оборони України можуть стати надійним щитом для країн Північно-Атлантичного альянсу на кордоні з Росією, в тому числі і на морському кордоні. У порту Новоросійська підводні дрони «Сі-Бебі» Служби безпеки України вперше в історії підірвали російський підводний човен класу 636-3 «Варшавянка». Унаслідок вибуху субмарина зазнала критичних пошкоджень і фактично виведена з ладу. Це та сама субмарина, яка запускала З свого борту крилаті ракети «Калібр», які ворог використовує для ударів по території України. Це була спільна операція 13-го головного управління військової контррозвідки СБУ та Військово-морських сил України. Вартість підводного човна класу «Варшавянка» становить близько 400 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Пане генерале, зважаючи на великий бойовий досвід Сил оборони України, Північно-Атлантичний альянс чи зацікавлений, якщо не враховуючи позиції Сполучених Штатів Америки, в тому, аби Сили оборони України були частиною цього великого альянсу, бо на сьогоднішній день українська армія є однією із найсильніших у Європі?
Я прямо скажу, контактуючи з керівництвом країн НАТО і особливо безпековим сектором, це міністри оборони, керівники служб безпеки, розвідки, вони всі чітко стоять за підтримку якраз курсу України НАТО. А зараз це реальні спільні дії країни НАТО і України. Сьогодні сама боєздатна армія, я просто скажу, не помиляюсь, особливо в досвіді ведення стратегічних масштабних операцій, це армія України, нашої держави. Ми маємо не тільки бойовий досвід, а маємо якраз стратегію, тактику ведення війни в широких масштабах проти такого потужного агресора, як Російська Федерація. Навіть США такого досвіду немає. Тому і НАТО, і сьогодні Рютте, генсек заявив про те, що ми будемо співпрацювати з Україною по всім секторам. Да, поки без формалізації, я прямо скажу, а чому б нам не продовжити, і ми зараз маємо цей курс, співпрацю з НАТО не гірше, ніж членство. А колись на якомусь етапі, прямо скажу, НАТО прийме з радістю таку країну, яка є одним із основних форматів сектору безпеки країн НАТО та й всього світу в перспективі. Я думаю, що сьогодні формат співпраця з країнами НАТО в всіх секторах, перший воєнний, оперативний, військовий, економічний, технологічний, оборонний, в області нових розробок. Це все фактично весь сектор співпраці самих країн НАТО. Як деякі говорили члени НАТО, що Україна сьогодні співпрацює з країнами НАТО набагато ефективніше, чим багато його членів. Оце правда, оце реалії. Я думаю, ми цей курс продовжимо. А те, що ми проводимо операції в різних точках, наша якраз Служба безпеки, ми якраз із керівництвом не раз спілкувалися, відпрацьовують ці схеми, де ворог не очікує. Це саме основна модель – знищити якраз пускові установки ракет, аеродроми, а це операція «Павутиння», де дійсно були стратегічні бомбардувальники, а тепер уже і підводні човни, які раніше Росія рахувала, що ми їх не досягаємо. Тому що тільки Частину флоту ми знищили, до половини, до 50% знищено крейсерів, різних суден, допоміжних, ракетоносіїв і тому подібне. А от підводні човни, це рахували ті, які знаходяться, по-перше, в глибинах, знаходяться в прихованих гаванях, де в Севастополі це в скелях прямо, в цій гавані знаходяться, або в Новоросійську, як це зараз ми бачимо. Але виявилося, що ні. Ми проводили активну розвідку, і воєнна контррозвідка провела свої засоби по виявленню таких об'єктів, їх захист можливий, і, відповідно, моделі, чим вразити. Разом з нашими військово-морськими силами відпрацювали цей сегмент і нанесли удар. І показали всьому світу, ми будемо бити по стратегічним об'єктам і знецінювати їхні удари як по Україні, так і загрозу країнам НАТО чи першого європейського континенту.
Пане генерале, буквально в ці хвилини завершується другий раунд американо-українських перемовин, який відбувається у Берліні. І одне із головних питань, які обговорюють перемовники на своєму засіданні, це питання майбутньої територій України і майбутнє Донбасу. Можливе створення буферної зони або демілітаризованої зони на Донбасі. Є різні варіанти того, що може відбуватися на Донбасі, і з відведенням обох сторін від лінії зіткнення, і на односторонньому відведенні українських військ з частини Донецької області. Американці теж обговорюють такий варіант. Президент Зеленський заявив, що Росія хоче окупувати схід України політичним шляхом, і тому пропозиція Сполучених Штатів Америки щодо виходу Збройних сил України є несправедливою. Я вважаю, що на сьогодні справедливим можливим варіантом має бути «стоїмо там, де стоїмо», і це правда, бо це і є зупинка вогню. Сторони стоять, а потім вже дипломатично намагаються вирішити всі загальні питання. Президент Зеленський повідомив також, що американські представники пропонують зробити неокуповану частину Донбасу, вірніше Донецької області, з якої мають начебто відійти українські війська, але в яку мають заходити російські, вільною економічною зоною. Ви як прогнозуєте, за яким сценарієм можуть піти перемовники? Ну, в даному разі, очевидно, буде враховано і позицію Росії, хоча позиція Росії абсолютно є чіткою, ультимативною, і вони вважають, що українці мають залишити територію Донецької області і вже після того вести якісь там розмови про мир. Який сценарій є найбільш прийнятний, на вашу думку, в нинішній ситуації?
Ну, я прямо скажу, стратегічно ми програли вибор якраз в формуванні позицій, тому що нам надали переговорний формат Москви. Тільки переведений, відповідно, 28 пунктів на початковому етапі американцями і поданий з боку США як власний план. Ще й Трамп сказав до Дня Благодаріння, щоб ми вже все прийняли. Але тоді оговтався, що ми розшифрували, що це не план США, а план Росії. Але я прямо скажу, ми свій час по всім оперативним каналам працювали, щоб Трамп змінив позицію після інаугурації від проросійської проукраїнську. Не задіяли сили і засоби. 5 менеджерів не справився з завданням. Їздив туди попередній глава офісу і, відповідно, Єрмак, і Умєров, і нічого не було. І Свириденко, діючий прем'єр-міністр сьогоднішнього дня, їх навіть не приймав Рубіо. Тому на даний момент я рахую, що активність переговорного процесу у нас була низька. Маючи величезний ресурс контактів з самим Трампом, з Рубіо, відповідно з радниками Трампа, починаючи з моменту його народження, це його навіть друзі дитинства, а тепер найближчі радники, конгресмени підтримують Україну, сенатори, військові, ВПК, фінансисти Республіканської партії, ФРС, Федеральна резервна система, це долари світу, і, відповідно, сама велика організація, батьки-засновники Республіканської партії, ми їх півтора року приймали в Києві, вони підтримують Україну. Оце весь потенціал повинен тиснути на Трампа. І, відповідно, перша складова, щоб Росію посунути як? Я знаю, ту Путіна, Медведєва і всю камарилью цих керівників генералітету. Це в першу чергу перспектива наша на фронті. Ми і так чітко стоїмо, тяжко, жертвенно, але стоїмо. Але передача зброї 5-6 покоління через закупку, через європейські гроші, але США часткова передача – це перспектива знецінення всіх зусиль ворога на фронті, а навпаки наш наступ. І це повинен перший формат дій. Другий оперативний – те, що дійсно знецінення всіх ресурсів, включаючи сім'ю Путіна, поза кордону, це і дітей, і внуків, по всьому світу, 1,5 трильйона доларів. А це яхти, це вілли, це те, де вони себе дуже добре почувають, а їх не буде, на нуль вийдуть, бомжі остануться. І конфіскація всіх активів. Це два. Дуже ще є оперативні закриті тематики, ну і зрозуміло, це санкції. Не просто, а системні, і вторинні, і відносно Китаю, який в кризі знаходиться, йому зараз треба співпрацювати з Європою і з США, щоб вийти з кризи, а не з Росією. А там уже криза і Сі Цзіньпіна може бути проблема навіть його легітимності. Він третій термін незаконно перебуває. А там є опозиція. Тому що треба підняти економіку, тому що рухне економіка Сі Цзіньпіна, відповідно, політична перспектива також рухне. А це треба використовувати для того, щоб і Європа, і США тиснули на Китай, щоб спільно, як вони сказали, в пакеті з Україною вирішимо проблеми ваші. Тоді буде і китайська позиція, а це великий тиск на Росію, і індуська позиція, і, відповідно, турецька, і інших країн, бразильська, наприклад, японська, південно-корейська, і, відповідно, австралійська. Це весь світ який формує єдину позицію. Тоді є засіб тиску. А ми обговорюємо, що пункти Москви. Оте, що ми сьогодні з вами говоримо. Нам нав'язали, переговорили, відповідно, ми в Майамі, переговорили перед цим в Швейцарії, деякі пункти врегулювали, і зараз сам президент починає щось обговорити в Берліні. Ці теми готуються до президентських зустрічей, а президент уже приходить на тому, коли вони підготовлені. І от по кожному пункту, включаючи стратегію, як Путіна змусити, то він відмовиться від любих сценаріїв, якщо йому не дадуть Донбас, наприклад. Що ми зробимо? Та нічого. Точно так же поставить питання про вступ в НАТО або ще інші питання. І що? Нема козирів, як ми говоримо. Козирі повинні бути воєнні, оперативні, економічні, санкційні і новий світопорядок з новими правилами, де включаються і Китай, і інші країни, що ми припиняємо війни, але на принципах міжнародного права і, зрозуміло, з гарантією безпеки для всіх країн. Оце формула. Але цю формулу ми знаємо, професіонали в Україні, але це сотні людей, які не задіяні в цій формулі. А направили Умєрова і, відповідно, начальника штабу декілька осіб, що вони там дискутували з двома бізнесменами. Віткоффом, який був в Росії під тиском знаходився, тим більше Кушнер, який займається бізнесом, йому вигідно з російськими партнерами розвивати свої стосунки, а тут допомогти вирішити питання по Україні. Оце сьогодні така переговорна позиція. Щодо Донбасу, нам треба чітко визначити те, що ми посилюємо позиції тиску на Росію, і мене американці, європейці, НАТО запитали, що нам треба зробити так, щоб Росія і Путін відповідно погодилися на ті умови. Ми їх висловили. Я коротко буквально вам сказав 4 стратегічні позиції, їх треба задіяти одномоментно. Свій час, 3 місяці назад, коли була Генасамблея ООН, пам'ятаємо, Трамп займав до цього позицію проросійську, ми тільки по одному сектору попрацювали з Трампом, не його тиск, і він займав позицію підтримка України, надання атакамсів, і Путін злякався тільки по одній темі. І Зеленський, який зустрівся з Трампом в Нью-Йорку, сказав, я здивований, що Трамп поміняв позицію щодо підтримки України, навіть атакамси обіцяв. Він не знав, чому це так сталося. Тому що робота повинна бути щоденна. Не Росія нав'язувати через двох бізнесменів в Майамі або в Москві сам Путін. А ми повинні формувати цю позицію, вона буде і проамериканська, що вигідно, а тоді об'єднається вся еліта, яка задавить Трампа. Він ніколи не рушить. Я знаю його дуже добре. Міняв позицію в свій час при допомозі Пенса, Помпео, віце-президент і держсекретар, от, і разом з нами, на 180 градусів багато разів. Поміняв позицію на підтримку України, 61 мільярд проголосував. Він називав президента України шахраєм. А тоді чогось проголосував, дав команду Джонсону голосувати в Конгресі за підтримку цього пакету, хоча перед цим не передбачав перспектив.
Пане генерале,
Активна професійна робота по цій ситуації.
Пане генерале, у нас не так багато часу залишається в ефірі для роботи. Скажіть, будь ласка, про ситуацію на Куп'янському напрямку і навколо Куп'янська, бо дуже багато різної інформації було впродовж останнього часу. Росіяни заявляли про те, що вони захопили місто. Потім в це місто приїхав президент Зеленський, записав відео з міста і показав, що, власне, росіяни не панують в цьому місті. Речник чи начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Трегубов в ефірі національного телемарафону заявив про те, що звільнення Куп'янська відбувається обережно, щоб запобігти жертвам серед цивільних і з мінімізацією втрат серед військових. Послухаємо, що ще сказав Віктор Трегубов.
Ну, звісно, вона розвивається, оскільки росіяни зараз перебувають фактично заблоковані в місті, то зараз відбувається їх поступове вичавлення. Ви могли вже чути окремі новини з того, як це відбувається, зокрема про звільнення цивільних заручників, яких росіяни використовували у якості живого щита, включно з дітьми. І це пояснення, серед іншого, пояснення того, чому це не відбувається миттєво. Бо, звісно, було б просто наносити удари виключно по тих позиціях, де зараз засіли росіяни, руйнуючи усе місто, але це могло би спричинити і цивільні жертви, і зайві руйнування, чого не хочеться допускати. З іншого боку, не хочеться допускати втрат і з українського боку у міських штурмах. Тому зараз дії по ліквідації цього ось очагового спротиву росіян в місті йдуть обережно.
Пане генерале, якщо коротко, які перспективи витіснення росіян не лише з Куп'янська, а й загалом далі по території України до кордону Росії?
Ну, в першу чергу, сьогодні Путін використовує ці всі фейки про захоплення 8 міст від Вовчанська до Гуляйполя. Для того, щоб тиснути на переговорників і відносно першу чергу США, що він щось захоплює кожен день і перспектив нас немає витіснити війська. Що виявився фейк, ми це все показуємо, і тепер уже інформація працює зворотньо проти Путіна. Він вже знімав там генералів, які доповідали про захоплення. По Куп'янську ми все-таки нанесли і системні удари по фланках. Вони хотіли обійти і зажати нас в кліщі або взяти в оточення. І генерал Драп'ятий, і, відповідно, інші підрозділи, які там були задіяні, відповідно, провели спеціальну операцію, яка нейтралізувала таку загрозу. Зараз до 200 чоловік знаходиться в самому Куп'янську, в різних точках дійсно використовують цивільне населення, але там діють спеціальні професійні групи по їх знищенню. Тому робота не швидка, але дуже професійна. Ми заблокували їх поставку і озброєння, боєприпасів, різних товарів для проживання, тобто вони довго там не протримаються. Але треба дійсно цю роботу провести без жертв серед мирного населення і мінімальних жертв серед наших вояків. Щодо перспектив, я ще раз повертаюся до той схеми.
Або ми переходимо до системної роботи з західними партнерами по наданню високоточної зброї Збройним силам України і змінюємо тактику від оборони нанесення системних ударів по глибоким середнім тилам, а це і пускові установки, і ракет, і дронів, які сьогодні створюють величезні проблеми по всьому фронту, і ударні, відповідно, літаки з кабами, які також проводять сьогодні удари по фронтовій зоні. Це нейтралізує всю, так сказати, основу ворога і системні удари новітнім озброєнням по фронту і проведення спецоперацій там, де ворог не очікує, як по Куп'янську.
Дякую.
Це оця перспектива зміни стратегії на війні.
Дякую, пане генерале. Це був Микола Маломуж, екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України.